Пропонується до продажу просторий та затишний будинок у селі Свірневе Голованівського району Кіровоградської області. Ця оселя ідеально поєднує комфорт, практичність і можливість насолоджуватися красою природи в спокійному сільському середовищі. Будинок має загальну площу 120 метрів квадратних, включає три кімнати, кухню, простору веранду, суміжний санвузол з ванною, а також прихожу. У вітальні облаштовано підігрів підлоги, що забезпечує додатковий затишок. Дві спальні мають ламінатне покриття, а зал та прихожа оздоблені плиткою. Усі вікна замінено на сучасні пластикові, що сприяє енергоефективності. Опалення здійснюється через власну котельню, а проведений інтернет дає змогу залишатися на зв'язку у будь-який час. На території площею 30 соток розташовано низку господарських споруд, серед яких велика літня кухня площею 42 метра квадратних, облаштована пічним опаленням, великий гараж на 60 метрів квадратних, сарай аналогічної площі, а також просторий погріб. Для водопостачання є свердловина та колодязь. Велике подвір'я з огорожею створює приватний і захищений простір для відпочинку та господарювання. Садок і родючий город забезпечують можливості для вирощування власних овочів, фруктів і ягід. Асфальтована дорога забезпечує зручний під'їзд до будинку, що розташований у затишному місці села. Свірневе має базову інфраструктуру, яка забезпечує потреби місцевих жителів. У селі функціонує навчальний заклад, садочок, магазин. Село розташовано за 11 кілометрів від районного центру СМТ Голованівськ, звідки забезпечується транспортне сполучення та доступ до додаткових послуг. Ця садиба є чудовою пропозицією для постійного проживання, так і для заміського відпочинку. Простір, затишок і можливість створити власний куточок раю в екологічно чистій місцевості. Запрошуємо на перегляд, щоб особисто оцінити всі переваги цього будинку. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.